Сьогодні поговоримо про те, як переслідують військовослужбовців в кримінальних справах по статті 402 і не тільки, частина 4. Я багатьох військовослужбовців зараз захищаю стосовно статті 402 частини 4 і інших статей Кримінального кодексу України. Справа в тому, що українські адвокати, які надають цим захисникам, не можуть виграти ці справи. Чи обіцяють платні адвокати золоті гори. Насправді все не так радужно, як є насправді. Тому важливо знати свої права, щоб не допускати статті 402. Я хотів би порадити тим, хто хоче відмовитися від наказу, не спішіть це робити, щоб потім не потрапляти в такі складнощі життя. Моя вам порада. Коли вам зачитують наказ, пишіть, будь ласка, рапорти усі щодо уточнення наказу та як його правильно виконати, щоб це не було порушення статті 109 частини 1 і статті 111 Кримінального кодексу України, щоб юридичний відділ військової частини, якої не існує, вам роз'яснив. І так кожен раз, коли вам надають незрозумілі накази або накази на забій. Якщо вам не зрозуміло наказ вашого начальника, ви можете звернутися до вищого керівництва з скаргою на начальника або щодо уточнення цього наказу. Також, якщо у вас немає забезпечення, увага, забезпечення немає, кажіть, що це явно злочинний наказ. Тому за явне злочинний наказ настає кримінальна відповідальність згідно Кримінального кодексу України по статті самоправства. І не тільки самоправство, а і є інші статті Кримінального кодексу. Тому обов'язково, коли ви хочете відмовитися від виконання наказу, коли до мене звертаються дуже багато клієнтів по кримінальним справам, я зараз веду дуже багато кримінальних справ не тільки у військовій і цивільній сфері та інших сферах.
Я наполягаю, військовослужбовці, будь ласка, пишіть рапорти щодо уточнення наказу, роз'яснення цього наказу. Військовослужбовці, я вам пропоную уточнювати накази рапортами щодо уточнення цих наказів і звертатися до свого керівника або керівника військової частини щодо уточнення, і щоб юридичний відділ цієї військової частини вам роз'яснив, як правильно його виконати, щоб не порушити статтю 109 та інші статті Кримінального кодексу України. А також, якщо в рапорті також уточнюєте, як виконати правильно наказ, якщо немає забезпечення, що такий наказ є явно злочинний. Пишіть у рапорті уточнення, що це явно злочинний наказ, і ви не відмовляєтесь його виконувати. Пишіть, що його неможливо виконати, тому що немає забезпечення. Тому що міністр оборони крадій. Крапка. Так і пишіть, що він крадій. Крапка, що ви не відмовляєтесь виконати наказ, але вас просто так і пишіть, що вас посилають на м'ясо. А це вже порушення Кримінального кодексу. Саме вбивство людини за змовою осіб. Саме так. Тому, коли в рапорті ви будете писати щодо уточнення наказу, пишіть ось це. І тому вони вас не будуть посилати на забій. Як це припинити? Якщо поради військовослужбовцям, якщо ваше керівництво хоче якимось чином вас здихатись, відправити на забій, ви нічого не можете зробити. Моя безкоштовна вам порада. Пишіть рапорти щодо переведення до іншої військової частини. Не мають вам права цьому відмовити. Це раз. Саме до військової частини, якою ви хочете. Навіть якщо прийдеться доплатити, ви доплатите. Хоча платити не треба. Але все одно побори існують в Збройних силах України. І всі знають про це. Навіть якщо є побори, вам вирішувати, платити чи ні. Кожен вирішує сам стосовно цього, щодо переведення. Існують побори.
Тому завжди уточнюйте стосовно наказів, будь-якого наказу, навіть якщо він усний чи письмовий. Хай вони вам роз'яснять в рапорті роз'яснення, як не порушити цей наказ і щоб це не порушувало норми Кримінального кодексу. А саме статтю 115 вбивство, статтю 109 і статтю 111, і статтю 114 Кримінального кодексу. Тому так і треба робити з кожним наказом, як ставити на шпагат свого начальника, щоб не було ексцесів, щоб не було проблем з начальником. І у вас проблем. Саме головне, зараз в Україні більше ніж 80 тисяч проваджень по СЗЧ. Ці провадження оформлюються по статті 402 частина 4. Ви уявляєте, скільки зараз фактично українців вже не на фронті? Вони будуть скоро у розшуку. Але чи є стільки тюрем, щоб всіх пересадити? Звичайно, ні. Тому що тюрми зараз скорочують, це реформи уряду. Тому більшість або не притягнуть до кримінальної відповідальності, якщо вони будуть знати методи конспірації, і не висовуватися в інтернети, і не казати «я СЗЧ». Не робіть так. Будь ласка, не виставляйте своє обличчя в інтернетах, якщо ви СЗЧ. Не живіть за адресою проживання реєстрації. Живіть будь-де, але не там, якщо ви втекли. Пам'ятайте, срок давності по СЗЧ або стаття 402 частина 4 5-7 років. Запам'ятайте про це.
Тому, щоб не було СЗЧ, завжди уточнюєте у командира наказ, як його виконати, щоб не порушити статтю 115, 114, 109 Кримінального кодексу, 111, 111 дріб 1. І хай юридичний відділ навіть на полі бою роз'яснить цей наказ. Ви кажіть, вам не зрозуміло цей наказ. Ну, не зрозуміло наказ. Ви, будь ласочка, поясніть мені на папері, як його правильно виконати, щоб не порушити Конституцію, Кримінальний кодекс і закон України. Тому і статтю 119 Конституції України ніхто не зобов'язаний робити те, що не передбачено законодавством. Тому наказ будь-який потрібно уточнювати, щоб не було проблем. І щоб було менше кримінальних справ по СЗЧ та статті 402 частина 4, буває і по статті 403 і іншим статтям Кримінального кодексу України. Тому, будь ласка, якщо ви в СЗЧ, не пишіть в Тіктоці «Я СЗЧ», ми всі СЗЧ знімаємо тіктоки, погрожуємо владі. Ну що це таке? Це потрібно припиняти. І порада не висовуватись тим, хто СЗЧ. Це моя порада як юрист, хто займається практикою юридичною більш ніж 15 років. Стосовно ведення кримінальних справ. Я не адвокат, але я веду кримінальні справи і цивільні, і військові, в різних сферах. І більш ефективніше, ніж будь-які адвокати чи юристи. Щоб не було кримінальних справ, потрібно їх розвалювати до того, як вони відбуваються. Я саме це роблю. І саме за це мене цінують. Тому ті, хто СЗЧ, не знімайте тіктоки. Якщо ви хочете щось знімати, будь ласка, знімайте не своє лице і не свій голос. Для цього є Штучний інтелект. Якщо ви хочете знімати ролик і казати правду. Своє обличчя не потрібно показувати, якщо ви СЗЧ. І ніколи, якщо ви СЗЧ, не використовуйте смартфон з сім-карткою, якщо ви втекли з військової частини. Ніколи. Це моя вам порада. І ніколи не вмикайте GPS на своєму смартфоні. Краще взагалі відмовитися від смартфону. В вашому випадку. Або використовувати смартфон без сім-карт, новий. Все, що я хотів на цей день сказати. І порадити військовослужбовцям, які або втікають, втекли, або хто хоче здійснити СЗЧ знову. Я, звичайно, вас всіх захищу. Але справа в тому, що те, що ви робите, потім коштує дорожче вам. Набагато дорожче. Тому укази, накази уточнюйте рапортами уточнення щодо уточнення наказу. І кажіть всі, що вам не зрозуміло цей наказ. І хай юридичний відділ військової частини або сам начальник вам роз'яснить з адвокатом. Вам не зрозуміло. Хай роз'яснить, щоб не порушити Кримінальний кодекс, Конституцію і закон України. І коли кожен так буде робити на полі бою, у тилу, буде менше СЗЧ, буде менше порушень прав людини і громадянина, і прав звичайного українця в армії. Коли ви будете уточнювати усі накази, скажіть усією ротою, усім взводом, що вам не зрозуміло. Давай начальник роз'яснює, ми зараз напишемо рапорти, що ми не відмовляємося від наказу, а ти уточнюй, як його виконати, щоб не порушити Кримінальний кодекс України. Ставити потрібно начальство на розтяжечку юридичну, щоб їх паралізувати. Хочеш, щоб ми виконали? Давай роз'ясни, як правильно виконати твій наказ, щоб він не порушив Кримінальний кодекс України І не призвів до того, що проти нас не відкрили кримінальні справи. І одразу буде все нормально. І будь-який начальник перестане знімати вас на відео в якості доказів, що він довів до відома відеозаписом, що відеозапис – це доказ стосовно того, якщо ви відмовляєтесь. Все. На цьому відео підходить до кінця. Підписуйся, став лайки, дивись попередні відео. Та наступні. Обов'язково підпишись, роби лайки, репости та донати в описі до відео. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація юридична по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Окрема юридична консультація по ТЦК СП, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Стосовно складності вашого питання по кримінальному процесу і кримінальному праву або кримінальної справи стосовно вас особисто. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників. Також становись обов'язково спонсором цього YouTube, TikTok, Instagram каналу. Жми на кнопку спонсорство в описі до цього відео. Обов'язково. Не забувай ставити лайки, репости, коменти, плюсики, а також писати, які ти хочеш бачити теми в наступних відео. Ми обов'язково розглянемо разом з вами ці теми до наступних відео. Також я консультую стосовно, як вести бізнес і водити автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄРДПО стосовно ваших контрагентів або будь-яких юридичних осіб, державних установ, недержавних установ. Замовляй обов'язково. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer@proton.me.